А ну глянь, яка краса, дивіться. Тут такий стелажик у нас получився. Дивимося, що ми маємо. Бури, сверла від 13, здається, до одинички для стоматологів. Викрутки різні. Прямі, такі, ось маленькі, великі, тоненькі, широкі, рулетки від 10 метрів до 3 метрів, біти різного калібру, набори свердл теж різні. Є пилочки для лобзиків, є ступінчаті сверла, молотки різної ваги. Для відбійних молотків зубила, піки. Ось такі. Далі круги для болгарки, мілкий інструмент, пасатіжі, кусачки, ось труби різать. Тут що ми бачимо? Рівні, ножовки, пилки по металу, нівеліри два різних, болгарки, шуруповерти. Коротше, звертайся, замовляй, приїжджай до нас в магазин. Софійська Борщагівка, вулиця Щаслива, 32. Купляй все комплексом, буде знижка.